Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі комплект щитків для захисту рук та ніг, виготовлені з високоякісного алюмінієвого сплаву, обтягнутого тканиною та гумовим ущільнювачем по периметру. Фіксація елементів між собою відбувається за допомогою резинки. У внутрішній частині присутні демпферні накладки з ущільнювачем. Фіксація на руках та ногах відбувається за допомогою липучки на резинці. Захищає найбільш уразливі частини рук та ніг. Клас захисту перший. Загальна площа захисту 27,5 квадратних дециметра. Вага комплекту не більше 2 кілограмів. В комплекті йде сумка для транспортування.